А знаєте, Російській імперії таки не вдалося дотла зруйнувати першу Річ Посполиту, хоча це державне утворення припинило своє існування наприкінці вісімнадцятого століття. Промовистим доказом цієї тези є існування на політичній мапі таких держав, як Польща, Литва, Білорусь і, звичайно ж, Україна, які успадкували історичну спадщину і славу тієї унікальної країни. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Із шкільної програми ми знаємо, як Російська імперія намагалася знищити українську ідентичність, забороняла мову, унеможливлювала розвиток нашої культури. Проте російське самодержавство не менш завзято боролося з іншими проявами національного самовираження. У дев'ятнадцятому столітті найбільшою загрозою для царату була польська національна ідея. Ідея відновлення польської державності, де під словом «польська» насамперед треба розуміти державне утворення колиску чотирьох народів. Тут треба наголосити, що після анексії правобережної України традиції та звичаї Речі Посполитої продовжували домінувати на території цього регіону, причому не тільки в культурній і ментальній площині. Управління державними структурами, маєтковими господарствами та іншими сферами життєдіяльності здійснювалося на засадах усталеної століттями практики функціонування державного механізму країни, яка на той момент щезла з політичної мапи Європи. Зокрема, продовжував працювати інститут шляхетського самоврядування, діяв Литовський статут, повсюдно використовувалася польська мова в державних закладах. У перші десятиліття дев'ятнадцятого століття Санкт-Петербург негласно визнавав польський статус правобережної України. Чиновники найвищого рангу навіть використовували відповідну термінологію на кшталт польські губернії чи польські землі, причому як в усному мовленні, так і в офіційному діловодстві. Після листопадового повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років ситуація кардинально змінилася. Російське самодержавство розпочало тотальний наступ на польську ідентичність. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео.
Ідемо далі. Комплекс заходів, до якого протягом наступних десятиліть вдалася російська влада, без перебільшення можна назвати репресіями в економічній, релігійній і гуманітарній сферах. Йдеться про русифікацію польської культури, політичний тиск, заборону освіти рідною мовою, декласацію та асиміляцію шляхти, а також переслідування Римсько-католицької церкви. До речі, про гоніння на католиків у Російській імперії дивіться окреме відео «Совратівшиєся предки українців. Хто вони?». Посилання залишу в описі. Придушення польськості перетворилося на ліквідацію цілого соціокультурного пласту, який залишився у спадок від Речі Посполитої і символізував приналежність правобережжя до іншої цивілізаційної моделі. Тобто йшлося не лише про маргіналізацію польського етносу і позбавлення впливу його найактивнішої верстви на розвиток суспільно-політичних процесів. Фактично відбувалася поступова зачистка укладу та цінностей Речі Посполитої на анексованих землях. Що характерно, репресії практично не торкнулися найбагатшої верстви польської аристократії, яка займала угодовську позицію до окупаційної адміністрації. Наприклад, в тисяча вісімсот сорок шостому році поміщики Подільської губернії, серед яких переважна більшість була етнічними поляками або полонізованою шляхтою, отримали таку оцінку від Подільського жандармського управління. Цитата. «Если не по истинным чувствам, то по необходимым обстоятельствам, желая себе же добра и спокойствия, смиренны, чужды хутких помыслов, настоящим положением своим довольны, правительству и местным властям покорны, как верноподданным России надлежит». Натомість дрібна шляхта, офіціалісти, чиновники, католицький клір, а також представники податкових станів становили латентну небезпеку для царського режиму. Влада, навчена гірким досвідом повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років, почала вбачати в кожному носієві польської ментальності потенційну загрозу і намагалася максимально обмежити присутність підозрілого елементу у вертикалі державного управління. Такий підхід часто межував із відвертою дискримінацією за національною, конфесійною, а також світоглядною ознаками. Акції протесту тисяча вісімсот шістдесят першого року, що відбулися в Царстві Польському і були придушені самодержавною владою, спонукали Санкт-Петербург ще суворіше поставитися до вирішення польського питання. Того ж року побачило світ височайше повеління з вимогою звільнити з державних посад у західних губерніях усіх політично неблагонадійних осіб.
Урядове рішення базувалося на інформації Міністерства внутрішніх справ про зростання в цьому регіоні політичних маніфестацій. У зазначених заходах відкрито чи таємно нібито брали участь посадові особи, а окремі з них обнаруживали вредный образ мыслей, сочувствие польской национальности и идеи восстановления Польши. З цього приводу тодішній міністр державного майна Михайло Муравйов написав своєму підлеглому управителю Київської палати: «При малейшем сомнении в благонадежности кого-либо из подведомственных вам чинов доводить немедленно до сведения начальника губернии». Після січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років дискримінація посилилася. Указ від двадцять шостого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року вимагав від міністерств переглянути кадрову політику і замінити всіх посадовців-католиків на чиновників православного віросповідання. Перед прийняттям такого рішення цивільні губернатори і Міністерство внутрішніх справ збирали статистичні дані по кожному відомству. Наприклад, у Київській палаті держмайна служило двадцять шість католиків, що становило третю частину із загальної кількості чиновників. У контексті політики, спрямованої на зменшення землеволодіння польських землевласників, влада вдалася до дискримінації менш заможного прошарку польської шляхти. Указ від сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року дозволив переривати договори оренди, щоб суттєво зменшити кількість посесорів поляків, які тримали у тимчасовому володінні ферми, млини, ставки, шинки, що належали казні. Міністерство державного майна наполегливо рекомендувало Київській палаті збільшити землеволодіння російських поміщиків, щоб, цитата, тем достигнуть полного перевеса над элементом польским во всех отношениях враждебным не только нашему правительству, но и русской народности. Польсько-католицькі чистки торкнулися всіх сфер життєдіяльності. Так, сьомого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року на ім'я управителя державним майном Подільської губернії надійшов лист від цивільного губернатора Олександра Горемикіна, котрий висловив стурбованість з приводу перебування на службі лісової варти осіб католицького віросповідання. Річ у тому, що згідно із внутрішніми інструкціями вони володіли зброєю, а це суперечило чинному законодавству. На той момент особи польського походження, зокрема і католики, могли мати зброю, лише отримавши посвідчення про політичну благонадійність, а в лісничих таких документів не було.
Щоб вирішити цю проблему, начальник губернії запропонував замінити католиків на православних вірян. Управитель державним майном Подільської губернії пообіцяв губернатору врегулювати ситуацію, але не за один день. Труднощі полягали в тому, що зазвичай лісничих вибирали сільські громади. В багатьох випадках ремесло передавалося у спадок. У разі переходу на вільний найм галузь потребувала реформування та додаткового фінансування, зокрема зарплатні лісничим і виділення їм землі. Крім того, сім'ї усунутих зі служби католиків полишалися на призволяще, а влада позбувалася своїх найкращих лісників. Незважаючи на жорсткі заходи, усунення підозрілого польського елементу із структур державного управління тривало не одне десятиліття. Наприклад, у архівному фонді прокурора Кам'янець-Подільського окружного суду знаходимо документ від двадцять першого липня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, в якому Міністерство юстиції вимагало від голів з'їздів мирових суддів дотримуватися височайших повелінь від двадцять шостого березня і двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року та в жодному разі не призначати на посади секретарів і судових приставів ліц польського происхождення. Такі наполегливі нагадування із Санкт-Петербурга, причому через два десятиліття після прийняття відповідних рішень, свідчили про часткове ігнорування на місцях розпоряджень центральної влади. Вочевидь, пропольська еліта західних регіонів, яка зберігала вплив на діяльність управлінської вертикалі, намагалася чинити латентний опір, принаймні в тих сферах, де така можливість була. Після протестів тисяча вісімсот шістдесят першого року російська влада ухвалила ще один нормативний акт відверто дискримінаційного характеру. Йдеться про заборону полякам та католикам володіти зброєю, також і мисливською. На думку уряду, такий крок щонайменше мав полегшити контроль за польським середовищем. Проте царська заборона не убезпечила монархію від нових потрясінь, зокрема заколоту тисяча вісімсот шістдесят третього року, а лише посилила гоніння після поразки Січневого повстання. Як свідчать матеріали судів Подільської губернії, будь-яка навіть неперевірена інформація про можливе зберігання зброї чи боєприпасів особами польського походження або католиками, найчастіше ці категорії збігалися, відразу ставала підставою для проведення дізнання.
Наскільки серйозними були обвинувачення і реальними підстави для висунення підозр, можна побачити, проаналізувавши вироки Подільської палати карного суду. Протягом тисяча вісімсот шістдесят четвертого — шістдесят шостого років цей судовий орган ухвалив майже тридцять рішень, що стосувалися незаконного зберігання зброї чи набоїв. І лише п'ятдесят відсотків обвинувачених визнано винними, які понесли покарання у вигляді штрафу чи позбавлення волі на різні терміни. Я навів лише деякі факти, але вони промовисто вказують на тенденцію. Отже, поки національна ідея українців перебувала в зародковому стані через низку об'єктивних причин, одна з яких багато століть бездержавності, польська ідентичність становила реальну загрозу російській владі. Більше століття її носії чинили опір, зрідка гонорово, зі зброєю в руках, а частіше пасивно, намагаючись хоча б не забути своє коріння та духовні традиції. І ці потуги дали результат. У двадцятому столітті Польща відродилася, а на українців ще чекали трагічні випробування на шляху до своєї державності. Друзі, як бачимо, ми маємо з поляками надзвичайно багато спільного і просто приречені на примирення, порозуміння і співпрацю заради нашого майбутнього і перемоги над спільним ворогом. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, вам відкриються мої статті з історії та родознавства і архівні матеріали. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!